Тепер інформація для людей, які не люблять снідати. Будь ласка, наявність сніданку – це найкраща профілактика для утворення каменів жовчного міхура. Отже, зранку прокинулися, випили звичайну склянку води, на відміну від олії. Так, олія надще, вона, м'яко кажучи, ось цей жир простимулює ваш жовчний міхур. І кажуть, от в тих же тіктоках кажуть, та це ж очищення. Мають на увазі діарею, яка виникає після вживання ось такої, ну, доволі великої порції олії. Це природньо, це природня відповідь на таку гіперсекрецію жовчі, на таке скорочення жовчного міхура. Ви над ним трішки познущалися. Та чи олія – це зло? Та звичайно ні. Особливо оливкова олія – це ж базова рекомендація у середземноморській дієті. Та краще не пити її надще. Не треба сприймати здоровий спосіб життя як певні знущання. Ви спокійно можете цю ж олію додати в овочі, в ваш сніданок, заправити оливковою олією салат. Ось це найкращий вибір. Надще не рекомендую.